Слухай, ну нас за такі заслуги більше на шахту не відправлять. Сфоткав?
Бля, їбать, вона живе в машині, блядь. Ти пропадаєш.
Ні, сосать хуї ми точно не будемо, розвертаємося.
Мені вже нравиться ця ідея. Єбать, він якийсь охуєвший. Та дай я нахуй хоч підійду, блядь. Я ще музей хочу построить. Скільки сіролюдів лягло?
О! Начинай.
Бажаю здоров'я, з вами Бор... Давай ще раз.
Ну куда ты пошла, блин? Мы с тобой контракт заключили, блин. Плейбой, сюда давай.
А це ще якийсь роялті надо платити.
Да, та капець, у неї там такий гонорар, що просто, просто жесть, а вона так тупить. Іди сюди.
Значить, нам логічніше її буде прибрати після того, як ми знімемо цю сцену.
Да, давай, давай, быстрее, быстро, бо вона.
Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa і...
Ну це просто жесть.
І це просто жесть. І ми продовжуємо.
Ні, це ваш улюблений гравець Фоксік. Але це просто жесть. Ну окей.
І ми продовжуємо проходження.
Валхейм!
Для тих, хто не бачив попередні серії, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням Валхейму, плейлист буде в описі під цим відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки.
Писать коментарі 18 тисяч слів. І хто не дивився попередній випуск, той не знає, що Valheim Real Good Map.
Yes.
Ну,
Блять. А ми, як ви бачите, повернулися в болото, тому що що-що, а залізо, походу, самий важливий матеріал, блядь, в всьому Валхеймі.
це 100%. І зараз будемо розбиратися, блін, чого у нас.
З нашою актрисою.
А, да, що у нас за актриса така якась прибацана. Щас ми її сюди, туди.
Та, блядь, я зілля пив!
Світлана, Світлана, вийшов <laughs> невеличкий конфуз, і нам треба якось це з вами рішити.
Дурочка, блядь.
Тому що це.
Ні, так вона не Світлана, вона не може бути Світланою, бо вона на Г починається.
Вона. Ну, може, вона Габріель.
Ну. Або тетя Галя.
<laughs> Тьоть Галя, об'єктивно ви не праві. Ні, не надо тут руками махати. По контракту ви що мали зробити? Ну, ховайте голову в пісок. Ну-ну-ну. Ладно, кончаємо тьоть Галю. І так буде з кожним, хто не захоче зніматися з нами. Тож, любі підписники, <laughs> чи хотіли б Ви поучаствувати з нами. Напишіть свою відповідь в коментарях.
Я правильно розумію, що похуй на ту відповідь?
Чого?
Все одно ми будемо всіх бить.
Ну, це твоя філософія.
Ну ладно.
Я тільки тих, хто відмовляється.
Я поняв. Ти ключ взяв від крипти?
Це добре. А ключ у когось є? Угу, зашибісь.
Пиздець, ладно, тоді я відкрию.
<laughs> Негодяй.
Тут бульбах, якщо будеш заходить, пий противотруту.
У мене є, я випив.
Ну я погнав.
У тебе вже багато метала?
Ти не повіриш.
Скільки?
Щас думаю, що викинуть, щоб взяти метал. У мене 3 метала. 4.
Слабенько. У мене 17.
Ой, тебе, конечно, блядь, по скриням лазиш, там нишпариш.
Ну, <laughs> яка різниця? Метал вже знайшов.
Велика. Різниця велика.
Метал в кармані, які питання?
Питання в тому, що мало ти знайшов.
Нас з тобою після рівнини, після невдалої операції направили на шахти.
Да.
Добувати стратегічний ресурс. Ми не справились з операцією, вони кажуть, ідіть, напевно, добувайте метал, хлопці. Операції це не ваше.
Так, блядь, але теж прикол.
Є...
Тут є чорне залізо, нам обладунки звичайного заліза їбашить. Вертайтесь назад в рівнину, чи то в болото.
Да, і кажуть, якщо Фокс ще, ну, щось більш-менш, то Santa вообще никудишній.
Ну да, так же ж всі всегда кажуть.
Ну да.
Не, ну да, по факту.
А ти таке перший раз чуєш?
Конечно, блядь.
Тут уже, як то кажуть, ваші проблеми. Ну що, ти догнав мене уже?
Не, ти шо, куда там мені до тебе? Я ж не такий класний, як ти.
Ну ти ж хоч старайся, бо на такому рівні і лишишся.
Я опустив руки вже давно.
Та не надо, давай я якось тебе змотивую.
Ну давай.
Хочеш, я тобі отсиплю теж трішки метала, щоб у нас було порівну?
Ну, але це не мотивація, це подачки.
І тоді... Ну чому? Коли ти розумітимеш, що ми стартанули якби з тобою з нуля, і типу це буде чесний такий бій.
Так як він може бути чесний? Це ж не мотивація. Яка це мотивація?
Що значить не мотивація?
Чи мотивація для того, щоб заробляти більше грошей, щоб хтось тобі їх дав? Це ж не мотивація.
Так ні, це ж зовсім інше зараз.
Я знайшов мітку.
У нас з тобою... Кого знайшов?
Мітку боса.
Ну, можеш сходить.
Ти не підеш?
Та я був там, що мені там ще робить?
Тоді не дивись на неї. О, заєбісь, що я портал поставив.
А, до речі, ти не поставив.
До речі, не поставив.
А як бачиш, нам тут він не дуже і знадобився.
Да, але в мене в інвентарі ресурси, понимаєш, 3 слота зайняті, я четвертий на верстак.
Ну, у мене тут лишилося теж небагато стаків і небагато ваги. Тому, я думаю, вже можна ставити.
Ну, скільки в тебе, наприклад, зараз заліза?
30. Бляха, 30, треба щось. Ну, давай голку викинемо.
Всього лише?
Да, всього лише.
Пиздець.
Все правильно.
Ну тоді якось замотивуйся, бо в мене вже 46.
А у тебе скільки?
І мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Якось чуть-чуть поработай, може.
Бачиш, а начав казати, що руки опустив.
Я ж спеціально, щоб ти розслабився, дать слабіночку.
Спеціально. Ого, слухай, метала, конечно.
Ну і це ще не все.
139 шматків.
Ну. А ще скільки там є?
Ну що, доб'ємо цю печеру?
Да-да-да, я відремонтувався, зайду назад.
Мені здається, що все.
Хуйня тоді. Я думав, що тут ще 10 кілометрів.
Що, шукаємо ще? Чи нам хватить?
Да. Та ще одну лупанем. Бо там що, поки переплавим, поки тобі на шолом, да.
Покращимося.
То сьо і вже ніхуя нема.
Ну. Де баф? О, 20 хвилин, а?
А чо в тебе 20 хвилин 19?
Ну, ти вже я так приукрасив.
Я тут теж, блядь. Не перебарщуй.
Що треба? О! Щас.
Все, я погнав їбашить. Так, а я йду до вогняних типів, я їх ще не бачив в цьому проходженні.
Ну йди і розбирайся.
Ну і срочно треба поговорити.
Проведи нам газ.
Алло, Горгаз! Можна, пожалуйста, трошечки отоплення нам додому? Що, блядь, серце вогневика падає? З них падають кубики? Да я за кубики. Да, з них кубики падають. А що ще? Вугілля. Блядь, і вугілля нам треба. Щас я прийду. Щас, мужики, почекайте. Я просто викладусь. А ні, слухай, копається, у мене колись не копалось до води.
Може, вона така.
Та Драур, іди нахуй. Ти не бач, тут бізнес. Тут бізнес. Чо, але я хожу щас біля спавна, вони не спавняться.
Ну, треба для цього час.
Блядь, а може і півтора даже.
При необхідності.
Працює?
Працює?
Да. Але я пам'ятаю, в минулому проходженні я бив, і воно не билося.
Ну ти слухай Фоксіка.
Що нахуй слухать, я в Valheim почав раніше грати, ніж ти узнав про комп'ютерні ігри.
Ні, це неправда.
Ну, почти правда.
Ти надто перебільшуєш.
Вон де вмер. Але тоді з них кубики не падають. Ну дай похуй. Вугілля, вже 23 вугілля.
Без них взагалі б нічого не падало. Таке ж?
Без кого?
Ну нормально все.
Ну все, Григорович, собирайся, йдем.
Ми даже цей портал залишимо. Все-таки тут бізнес.
А тут тільки одна така?
Ну я от одну побачив вообще за все проходження. Там.
А, он дивись, ще одна.
Серйозно?
Да, з іншого боку. Ну, іди розбирайся, я пішов за цією сапкою.
Давай. Та дай я нахуй хоч підійду, блядь. А заїбали. Але цікаво, чи будуть вони спавнитися, коли ми підемо звідси.
Я думаю, да. Сіролюдики спавнились.
О! По звуку чую, що заспавнився.
Да, там хтось здох.
О, кубик. Голова вогняника. Єбать, ніхуяся. Треба забрати. В музей.
Угу. Вона, до речі, горить, як факел.
Прикольно. Опа! Тобі нагрудник треба прокачувати?
Да.
Тоді йди сюди.
А, гид нашов. Біжу, біжу.
Так, ну дерево трошечки подлутали. У нас рейд.
Опа, хто?
Засідка скелетів.
А, та.
Але я не розумію, де хто б'ється. Ну там скелети з сіролюдами. А ну, суки, не ламать забор, блядь. Щось останнім часом якось часто рейди.
Є таке.
Єбі тут війна, сіролюди за нас вступились. Охуєть. Скільки сіролюдів лягло, ти даже не представляєш. Навіть тухли є.
Дай 20 гривень на кофе.
Є.
Бігом, дай 20 гривень, та поламу тобі машину.
На останній просто.
Тут під базу просто сіяння. Купа трупів сіролюдів, купа трупів скелетів, і все підсвічується ресурсами.
Ти будеш приймати об'єкт?
Який дорогу?
Да.
Єба.
Нет.
Все, максимальний левак. Я непробивний від гострого. Я можу їсти соус чилі.
Ніхуя себе. Ну ми готувати не будемо, бо я не можу їсти соус чилі.
Да.
Ти можеш робити собі голову, до речі.
Яку?
Фу, блядь, ну умну не така, як зараз. Ми можемо нову рівнину знайти.
Да ми по факту можемо, так, знаєш, попливати ці островки і подивитися просто, може там побачимо якийсь Стоунхендж.
Ну це теж таке, ми попливаємо, а вдруг воно там уже є, а ми ще потім плаваємо.
Та воно видно там, чи є воно, чи нема.
Да, так, але воно ж не завжди знаходиться біля краю. Пониме?
Ну це ж рівнина, воно там все рівно.
<laughs> Ну да.
Що ти пшикаєш, блін?
Ти же хуйню мелиш.
Опа.
Так, стоп.
<laughs>
А мені здається, якщо ми зараз попригаємо в портали в різні, у мене ще є відмічені рівнини. У мене є відмічені рівнини. Отут, наприклад. Тут, наче як має бути портал. Може, він уже зламаний. Блять, скоріш за все таки є. Так, а ну куди веде перший? Єбать, тут якась пізда. А, ні. О! Стрибай в другий портал.
Щас. Тут, до речі, є міні-квести від торговця одежею.
Ніхуя себе.
Угу.
Я бачу замок.
Да, я теж там його бачу.
Там два бика ящера. Бать, фулін, дві зірочки.
Фулінга дві зірочки, дайте ще й горілочки. А горілка кисла, дайте берсерків 300. Ще й скажіть ви, де я глут, а то хату рознесуть.
А ще що там, яке продовження?
Це до речі, добре, що були всі багаті.
Да?
Да.
А, кстати, норм.
Опа, я знайшов вежу.
Так, ух, ёб твою мать. Я вже бачу це.
Ти вже бачиш?
Да, чого воно таке величезне?
Іди сюди, щось розкажу. Казав Хантрі, знайти таку вежу — це дуже велика рідкість.
Значить, ми переїдемо сюди жити.
Не то, щоб переїдемо сюди жити. Ми зачистимо її.
Ні, ну понятно, поспать треба.
Да, але ми зробимо це, да?
А, почекай.
Я назвав його нормально, що ти вже чудиш?
Ти назвав два слеш.
Среш. Так, нам треба багато хавки, нам треба багато дерева, і нам треба поспати.
А дерево нахуя?
Дерево будемо будувати ці, як вони називаються?
Облогові знаряддя.
Блін, я забув, якщо чесно, як воно називається.
Катапульту.
Сходи. Там немає сходів, треба піднятися на найвищу точку, і там всередині дуже багато цих, дуже багато всяких тварей.
А, сходи. Так може нам тоді бомби підійдуть?
А може нам, до речі, і бомби підійдуть.
Чисто наверх отак пізделинь, пізделинь.
Давай готуємося до штурму.
А там і село за цим, за вежею, он, бачиш?
Угу. Да, бачу.
Багато.
Ну що, давай якось штурмувати.
Так вона всередині пуста?
Ні, там всередині хтось сидить. Але нам треба тепер якось. Запечатано.
А ніхуяся, це прям івент якийсь окремий.
Ну да. І нам тепер треба якось потрапити наверх. Чуєш, он там фіг наскільки.
А, зайти можна тільки через верх? Я думав, ми заходим.
Боже.
Блядь, я думав, ми заходимо і зсередини будуємося. Я ж хуй зна. Боже. Ти подумай.
<laughs> Блін, тільки дерево забув.
Йоп твою мать, на, в мене три є.
Аж ти ті три собі жопу підітри.
От двері, каже, не можна зайти.
Що ти розказуєш, які двері?
А, ні, нема, то показалось.
Так ти не очі деревиною три, а жопу.
Так то може я так жопу натер, що аж очі потемніло в очах. А може тут і мітка буде?
Ні, навряд. Хоча було б прикольно.
Ну. А, їбать, тут два села поряд. І зліва, і справа від вежі. А ще окоп є якийсь.
Але там їх дофігіще, я думаю. О, окоп?
Ну от.
Це цікаво. Цікаво б її підкопати.
Давай спробуємо.
Давай.
Все, далі не можна.
Да, ну вони передбачали, що будуть такі хитрунчики, як ми.
Ні, так мені кажеться, це саме перше, що може прийти в голову. Замість того, щоб лізти.
Давай думать саме друге.
Саме друге, ну лізти наверх.
Давай, блядь, ми з тобою тут яму вирили хуйову тучу.
Ой, там хтось через стінку про це проскальзує періодично. О, молот берсерка, там точно є берсерк. Хоч це й по звуку було зрозуміло, але.
Да. Ну мені було цікаво, хто там сидить всередині.
А ти не зачищав ні разу такого, да?
Ні, ні.
Ну тоді це ще цікавіше.
A few moments later.
А, тут верхня мішає, щоб залізти.
Так, ні, надо будуватися. Бо діла не буде.
Давай їбанем десь, диви, отсюда почнем. Єбашить просто таку величезну драбину.
Типа отак.
Ну, або так. Я взагалі поняв, подумав отак, по діагоналі від неї. Ну от отсюда, <laughs> откудись. І отуди прям в самий верх, щоб вона йшла. Ну але це хуй вгадаєш.
Та це всраться.
Це може з кінця рівнин треба починати.
Ну да.
Угу.
Отак.
А я, щоб, блядь, хуй сосав.
Треба спускатися.
Ну, будемо стрибати вниз в канал. А чо її краса? Це що таке? Це пісок, блядь, чи що?
Може, зараз на висоті вже прохолодно?
А, ніхуя собі. Сейчас перерив. Сука, як я ненавиджу нахуй стрибки в усіх йобаних іграх.
<laughs> Ой-ой-ой, будь обережний.
Раз, два, три.
Давай, давай, есть, найс.
Єсть. Я тут нахуй.
Блядь, а тут кровати положить, пиздец.
Але ми, походу, не можемо тут забудуватися.
Та вже не можу, у нас і дерева нема.
Ну дивись, залітаємо щас перший поверх.
Так.
Єбашим їхнє фоє. Мені кажеться, оце їхні кроваті, це і є дерево.
Ой, блядь. А, ебать. <clears throat> Давай, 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 Ігор, быстріше, быстріше, у нас ЧП. <laughs> Давай, ти соображай, блін.
Ти зламав ворота?
Пісяй швидше. Да я випадково, блін, я думав.
Йобаний рот, нахуй, Ніколаїч, все, залітаємо.
Давай.
На спині один. Єбать гніда, сука, йобана.
Ух ти, тварь. Обережно, у тебе ХП хуйня.
Ми, да, більше половини. А тут диви ліжко. Єбать, що це було? А це пастки, походу.
Я не...
Там капкан лежить зліва, обережно.
Але зачекай, зачекай, зачекай.
А стоп, а ну нахуй, стоп.
Поїхали.
Стоп, стоп, стоп.
Оце ж я так думав і зламав ворота. Не працює.
Ага, понял. Ой. Я зламав ворота. А от диви сходи. Тут ще вище можна піднятися.
О, тут звичайні фулінги.
Обережно капкан.
Ага, а як вона працює?
Пастка заряжена. Я думаю, на неї треба стати і тоді.
А ну-ка.
Ага, та хуй там.
Блядь, не попав.
Ти думав, ти б кістками зробив би, да? Ага.
А ти думав золотом, да?
Ну, золото завжди працює.
Идем униз, пока баф есть.
А може вверх?
А чи вверх?
Давай вверх.
Де йдем?
Щоб бути впевненими, що у нас, наприклад, дах залутаний. Ну, прикол, це щоб типа в кожному біомі був. Там печера, там то, там сьо.
Ну це якби квест від цього торговця.
Оце?
О, да.
Схуялі він від торговця. Тут є хід вниз.
От, нам туди.
Сука, ніхуя не видно, от воно. Блять, але проти берсерка от такому підвальчику.
Він вже близько. Ой-ой-ой.
Зірочка.
Ух ти, блін.
Ух ти, блядь.
Хоч виколи око.
Ага.
Як вони оце без ліхтарів живуть?
Ну, ми б могли, конечно, на даху перечекати.
Ми вибрали в темноті пробиратися.
Стоп, тут ще й скрині на кожному поверсі. Ух, шаман. Шаман з зірочкою. Вриваємось.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Єбать. Хілка.
Я умер. Тікай, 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 тікай.
Ні, я вмер. Він сходу тут. Да єбать, возьми нахуй.
Ой, блін.
А, та ну єбать. Блядь, і стоїть сходу отут. Я піднявся наверх. Я щось забрав, щось не забрав. А, єбать. Голкові стріли тільки забрав. Ахуєть, я труп перепутав.
А серйозно?
<laughs> Я труп перепутав. Я погнав.
Давай.
Узять все назад. Сука, перенавантажений. Давай.
А ти вже так палівно ходиш там біля нього. Він тобі просто послугу дав.
Та коли він не реагує.
Він уже типа такий, да забирай уже, боже мій.
Ну, щас побачимо, як ти забереш, блядь.
Даже пробігти нормально не можу.
Я відходжу. Блядь, я горю, сука. Але я на драбині вмер. У нього менше половини хп має бути.
Єсть, все, шаман нема. Що ж виходить там, що ти ховаєшся?
Що ховаюсь, блядь, якби я не наніс оцей основний урон, хуй що зробив.
Давай на низу саме цікаве.
Почекай, поїсти треба, блядь. Котре? Ну я готовий.
Ну го. Там шаман, я сразу на шамана.
Окей.
А! А! Давай, давай, є, шаману гайки.
А, блядь, я горю, мені пізда.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Ой.
А, не стопори!
Шаман, наверх, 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 біжу, біжу. Йобаний рот, я застряв.
Давайте, блядь. Ай, блядь, давай пиздиться. Нет, все, вибіг, вибігай.
Не, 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 я йду. Я горю, але йду. А схуялі у мене перенавантаження, я все повикидав. Ти знову мені, блядь, якусь хуйню докинув.
Та ну то здрасте, як?
Зачищай мене!
<laughs> Як я можу кинуть якусь хуйню і ти взять?
Та заїбав, блядь. Ну все нахуй, 40 хп, блядь.
Ай, все, мені гайки. Да, я вмер.
Я наверх. Ні, похуй, я наверх. Іди нахуй. Блядь, знову ніч?
Ну да. А я факели думав по приколу робив.
А, я думав, ти хотів, щоб я факел викинув, блядь, в цю. Як вона називається? Труп ти.
От він. А він, напевно, не пройде.
Ну дивись. Він не пройде на драбину. О, блядь, це стіна. Єбать, він якийсь ахуєвший. Це якийсь зіл.
Ну та ти пройдеш чи ні?
У тебе забагалось.
Ти в стіну. Давай, шаманчик, іди сюди.
Каже, ти пройдеш чи ні? Це зіл нахуй, прикинь його звать.
Ого.
Я вахую. Це якийсь особливий.
Ого.
Ого. Да, я підійшов.
Блядь. Не успів.
Все. <laughs> Блядь, тут шаман з нього випав тепер. А не, а, оце тепер зіл. Але він теж, походу, жорсткий, блядь. Це незвичайний шаман. Єсть. Єсть. Теж кулаком добивав.
О.
Єбать, що це таке?
Бронзова скриня.
А що він за це дасть?
Не знаю. На ротан.
Гейк. Так, не думала, що ти впораєшся. Вважай, що я вражена.
Надавало. А ні, он диви.
О, єбать, повідкривало цього дохуїща.
Ну да.
Було набагато менше. Бля, єбать, вона живе в машині, блядь.
Реально.
Кемпер, блядь.
Слухай, ну нас за такі заслуги більше на шахту не відправлять. Я вважаю, що це, ну, як мінімум, медаль.
Ти про що?
Про скриню.
Ну да.